Толя, як груша називається? Бера. Бера. Кажу, ти це все потім же ж виріжеш.
Ну, не обов'язково.
Ні, ну як не обов'язково. Петруша, а ну в історію попадеш.
Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні буде відео не просто з іншої локації, <laughs> як бачите, не просто з іншого саду, з іншої області, з іншого регіону, з іншої зовсім частини України, а саме із моєї рідної Полтавщини, із дачі, із саду моїх батьків. Мама проведе нам зараз екскурсію невеличку, покаже сад, в якому вона виросла, це місце, де пройшло її дитинство. Ну що, мама, давай, проведи нам екскурсію по вашим володінням.
Привіт усім! Привіт з Полтавщини. Сьогодні у нас подвійне свято. Свято Великодня, а також діти приїхали в гості. Ну, вже булочки понаїдали пасочками. Вирішили приїхати на дачу. Ну що, будемо дивитися квітники. Це гортензія широколисна. Ну, тут і не дуже їй так місто гарне, буду пересаджувати. Тут північна сторона і зимою дуже погано. Так, пішли далі. Почнемо із чого? Почнемо ось із хост. Ось такі хости. Мабуть, їх 5 у мене різновидів. Оце ось така. Не знаю назв. Купила на базарі без назви. Так, ось інша. Така хоста є іще. Це така звичайна, у мене її дуже багато.
Де ти береш, мама, рослини свої зазвичай?
Ну, на базарі.
На базарі купуєш?
Так, ще ось така. Це вже яка вона ось така. Ага. Ось іще така з варігатним листям. Ось така. І ще є, як, ланцетна. Ланцетна. Оце ось така гарний кущ. А тут півонії вже квітнуть ранні, і з цієї сторони півонія. А це ось анемонка біла. Ну, вона така звичайна, таку я бачила, в лісі росте. Чи на луках десь, тільки меншого розміру. Але вона така дуже гарна, як наречена. Дуже гарна. А це тут рози. Рози. Це ось Рут 66. Це помпонелка. Це назви, які знаю. Це полька. Це Леонардо да Вінчі. Ну, у мене спонсор один є, який допомагає мені не тільки з розами, а й з гортензіями, з декоративними травами. Ну, спонсор такий хороший, усім бажаю такого спонсора.
Ось спонсорні дві гейхери. Це знаю, що це мармелад, а це не це.
Не знаю, просто бордове.
Просто бордова. А це традисканції традиційного такого темно-синього кольору.
Чи нарциси цвітуть в тебе?
А тут, так, а тут у нас виноград з розами, ну те арки, поварені. Це.
Це хто варив? Батько арки варив.
А хто ж? Звичайно, батько.
Так, і що тут за троянда в тебе? Плетисна. Це треба показувати, коли вони цвістимуть, да, тут буде все таке гарне, рожеве.
Да, ну вона оце єдиний недолік, що вона один раз цвіте. От відквітне, вона прям такими кетягами великими, гарними, дуже рожевими цвіте, але один раз відквітла і все. У цьому ж році з розами біда. Вон не рози, а самі пеньки.
Угу. Та скрізь так погано перезимували, хоча ж ви ж її вкривали, так, троянди?
Ага. Вкриті були, якби ж не вкриті, не так би було. Досадно. А це ось клумба в мене з півниками, з ірісами. Всякі, які хочеш. Тут різні кольори. Он самий ранній жовтий зацвів. А це клематіси. Ось уже теж з пуп'янками.
А це білий такий.
Такі гарні, дуже ранні, білі, великі квіти. Нас не знаю. А це іріс сибірський. Це такий батько нам заборчик зробив, прям фотозона.
Угу. Окрема відділена клумба.
Окрема зона. Ага, а з цієї сторони такий червоний клематіс. Теж дуже гарний, він такий простенький, квіточки невеликі, але гарний. Тепер пішли, буду гордість свою показувати. Моя гордість, прям бальзам на душу. Деревовидні півонії, вирощені з насіння. Оце зацвіли на п'ятий рік. Ну, такі красуньки, красуньки.
Нічого собі п'ятий рік. Це треба почекати.
Ну, так. А це була взагалі червона, але вона дуже відцвіла. А це в мене тут школка для гортензій. Теж від спонсора.
Угу.
Такий гарний спонсор.
Це ті, що я привозила, це так розрослись уже.
Так, бач, які підросли. А ці ось це такі трошки меншенькі.
А це теж ті, що я привозила?
Да, да, ось вони всі твої.
Я щось так?
Персик.
Так.
Майже дикий. Вирос сам із насіння.
Угу.
Причому, як садиш його, стараєшся, десь садиш, ніколи не зійде.
Ага.
А тільки само впало якесь гниленьке, обов'язково зійде. Ну це дуже й пізній, він достигає десь аж в кінці вересня.
Угу. Да. Ну, вони такі невеличкі, але солодкі і соковиті, да?
Ну, невеличкі, ну, соковиті. Якщо їх менше, то вони більші, якщо їх багато, то вони, звичайно, менші. У нас був старий персик, і одного року ми зібрали з нього 12 відер. Що я з ним тільки не робила? І сушила, і варення, і консервувала, і намаялась.
Клас. Клас. Там ще купа клумб всяких.
Так, це ж моє кохання. Це дельфініуми багаторічні.
Ну, такий він темно-синій і темна в нього серединка.
Величезний просто кущ.
Величезний кущ в цьому році, прямо огроменний, да.
Шикарний. Цвітіння бомба.
А там он флокс шиловидний, платікадони, і потім дельфініуми однорічні, ті, що самі понасіювалися, геленіум.
Геленіум дам.
Геленіум сусідки випросила. Тут оце всі різні кущі, всі різні сорти, різні по кольору. Тут є і король Артур, і Галаха Астелат.
А стола.
Астолат, так. І ще є якийсь дуже голубий один, такий дуже-дуже голубий, як небо.
Батьків купа винограду просто. І винного, і десертного у вас. Так? Батьки займаються вирощуванням винограду і роблять своє вино.
Саме смачне вино у світі.
Добре, домашнє.
Цей сорт називається Юпітер. Це суперранній сорт, кишмишний. Дуже він устойчивий від хвороб, витримує до мінус 20, 27 градусів морозу. Вже він викинув цвіт і дуже солодкий. Він дуже гарний на родзинки. І навіть вино з нього роблять. Ну, ми не пробували, ми ще і так з'їдаємо.
Та гріх на вино таке пускати, воно таке добре.
Не встигаємо. Та. Дуже солодкий, дуже ароматний. Ну, це один з таких сортів.
І хрумкий, і з мускатним таким присмаком, ароматом.
Привкусом. Ну, це зробилось відросток, так що хто буде себе гарно вести, перепаде йому отакий кущик Юпітера.
Так. Да. Вам теж треба.
Так, бачиш, а це у нас називається
Восторг.
сорт Восторг там. А це кодрянка.
Восторг там. А, точно, точно.
Це кодрянка, це темно-синій, такий хрумкий сорт. А це Восторг, такий білий, круглий, він не дуже великі грона, але він теж смачний, з мускатним привкусом. Ну, а тут же ж клумба, куди ж без неї дінешся? Тут он аліуми, там білі фіалки, тут знову анемонки. А ще ось насіялося аліумів скільки. Щастя буде в цьому році.
Це взагалі супер.
От скільки буде нових цибулинок.
Це прям прекрасно. Це ось такі аліуми високі.
Угу.
Це гладіатор чи щось таке подібне, да?
Да, схоже, це такі, ти ж мені давала таких, присилала так.
Ну да.
Тепер так розвертаємося на 180 градусів. І тут у нас аквілегії, або орлики, або водозбіри.
Так. Да.
Бач, які хочеш. Кому які подобаються, такі є. А ось і тут два морозники в мене. Цей приїхав теж зі Львова, ну вже оцвів. О, так тут у нього ще он коробочка з насінням.
Да, насіння. Тут буде.
Так, а це в мене тут клумба із півоніями. Оце дві півонії мітловидні. Такі супер-супер ранні. Одна така більш рожева, а друга така більш вишнева. От. А оце ще цвіте ось така квіточка, називається розбите серце.
О, до центра.
Або ще як децентра. Ну, вона вже відцвілась, ось така гілочка. Ну, прям як сердечка.
Гарно,
О, бачиш, так сердечка, так курочка. Гріль.
гарно. <laughs> Аквілегія біленька.
<laughs> Так, а це в мене тут клумба із трав'янистими півоніями. От така. Ну, яка хочеш. Ну, таких дуже якихось там елітних сортів немає. Але різного кольору, біла з жовтою серединкою, рожева з темнішою серединкою, темно-вишнева. Ну, тут на День матері мені подарували бартизеллу.
Ага. Бардзела, ну це під питанням, чи це бардзела, чи це просто якийсь пересорт.
То щось дуже такий, ну, да.
А можна розковиряти? Я хочу подивитися.
Ой, не треба. Нехай вона вже розцвіте, вже дождемося. А це ось бурачок. Або різновид алісум.
Алісу, ну да.
Алісум так. Теж воно такий, вроді, простенький кущик. Але десь в композиції такий гарний дуже.
Прикольно, прикольно, да.
А це лілії на грядці.
Та, мама вже на грядку перейшла, вже не влазять квіти.
Я вже не вміщаюся. Не вміщаюся сюди. Ну, тут різні.
Це плантація лілій.
Ага, так трошки є. Ага.
Плантація, це мама буде продавати.
Клубнику можна не показувати, бо тут клубника, звісно, тут я її буду переорювати вже. Це вже такий запущений варіант.
Без цього ніяк. Все одно, слухай, будуть і якісь ягоди, урожай якийсь буде.
Ну, так. А це клумба така з нарцисами. Вони такі самі простенькі, самі невибагливі, але їх тут багато. І такий вони аромат дуже такий насищений. І коли вони цвітуть, пахощі йдуть аж туди прямо у двір.
Їх дуже багато тут прям.
Так, це така рання клумба. Оце ось росте, як називається, ряст, ну, російською називається птицемлечник.
Ряст, ряст.
Така квіточка, вона непогана, але вона така дуже агресивна, так вона, да, на цибулинки дуже багато діток наростає, і вона тоді прям захвачує територію.
Да, агресивно, да. В неї дуже багато.
Ну, це ж там викопала, сюди посадила, тут ось теж мак росте, тут іще ось нарциси, анемони, мускарі, ось тут рядок. І так воно коли весною, і так ще немає ні зелені, нічого, а мускарики вже цвітуть, такий вроді десь струмочок біжить.
Да.
Це в мене тут така грядочка, тут все рядочками. Це ось, як називається, забула?
Лофант.
Лофант приїхав теж зі Львова від спонсора.
Да, лофант.
Лофант двох видів.
Лофант звичайний, лофант Golden Jubilee.
Угу. Ага. А це Вероніка. Це теж розсаджена Вероніка.
Вероніка.
А це
Монарда.
Монарда. Так, так і так. А це така ромашка вишнева і синя ромашечка. Не знаю, як називається. А це, підказую, як фізостегія.
Фізостегія.
Так, а це рудбекія цвіте, так.
Ще рудбекія не цвіла, мами цвістиме. Чистець візантійський.
А тут оце ще ж розсадила ось деревовидній дельфініум, такі два рядочки, ще й в теплиці там його.
Та який же ж просто багаторічний.
Багаторічне, відімо, невідімо. А це посіяна еремурус із насіння.
Це взагалі бомба.
Так.
Бомба. Глянь, як зійшов класно.
Ну, я його так, щоб дуже багато, то й не багато сіяла, ну сійнула на пробу.
Ну, тьфу, ти що, дивись?
Еремур жовтий, такі великі бучалки.
Да, жовтий рем.
Воно ще називається як хвіст пустелі. Ну, це рослина, яка росте в пустелі, і вона такий корінь у неї незвичайний, такий як зіркою в неї такий корінь, як ото морська зірка, отакий в неї корінь. І його треба дренаж, щоб посадити, і пісок треба, не любить застой води. Ну, пустельна рослина, що ви з неї хочете?
Цвітуть всі ці пізні рожеві.
Ага, це пізні, це домашні, їм вже років та років, може років 40 їм.
Да, такі старі, старого типу тюльпани.
Да. Дуже давні.
Ну, прикольні, вони мені подобаються.
Красиві вони, і колір такий приємний. А це ще ось персик один росте теж пізній, теж щось з кісточки виріс. І вже на ньому там позав'язувались маленькі персики, так що в цьому році скуштуємо.
Вже буде урожай цього року.
Так, там знову хости, там он посіяла. Ой, маленькі ті, як називаються?
А, гібіскус.
Гібіскуси теж не дуже перезимували. А тут же ж ось у мене ще ж, ось, Маша, вербаскум.
А, вербаскуми якраз.
Вербаскум теж від спонсора. Ось такі гарні кольори. І рожевий, і фіолетовий.
Вербаскуми якраз цвітуть. Ну, прив'яли на сонечку, звісно, вже.
Я й не знала, що така рослина є.
Ну, це виведена із, як називається ця дика коров'як.
Коров'як, коров'як. Так, а це у нас астильба від спонсора.
Стильба теж буде цвісти вже.
Астильба теж буде цвісти.
Хоча дивись, щось я не бачу цвітінь, не бачу суцвіть поки.
Ну, хай вона, може, ще ж трошки вона адаптується.
Да, вона просто після пересадки.
Та може в цьому році вона й не цвістиме. Так. А це ромашка лікарська, вона тут у мене сама сіється, ну, збирати приходиться. Сама не збирається у жмені, тільки сама сіється.
Ага.
Це теж Вероніка, Вероніка, Вероніка.
Вероніки. Тут ще ось тюльпани ці гарні цвітуть.
Так, а тут ось платікадони, а ось оцей королева ночі.
Ось ці дуже гарні. Королева ночі — це такий шикарний, на мою думку, тюльпан.
Королева ночі. Темний, темний. Ага, а то там картопелька вже сходить, там уже жуки її давно ждуть. А ми ще ж не були там перед хатою.
Не були.
Тут у нас між виноградами теж такий квітковий острів.
Ага.
Посередині юки, а це ось таке воно як ромашечка альпійська.
Ну, воно таке, як хризантемка більше, да?
Або хризантема, щось середнє між тим і тим.
Угу, я не знаю, як воно називається.
Ага, з тої сторони там новий виноград посадила, а тут оце виноград Лівія.
Такий рожевий, дуже смачний.
Рожевий такий круглий, смачний. А це виноград Надежда Азус.
Ага.
Це середньоранній.
Ага.
Середньоранній, тому він синій, він схожий чимось з кодрянкою.
Це синій, да? Да.
І через те він розвивається пізніше. А тут у нас малина.
Ой, малина, така добра малина.
Малина, малина.
Ох і добра.
Так, а це мої кущі деревовидної півонії. Ось які вони красотульки.
Вже дорослі.
Це білий.
Дорослі величезні кущі.
А тут ось такий завбільшки він. О, бачиш який? А це такий злегка рожевий. А там уже он агрус позав'язувався.
Це ти, мама, саджанець купувала, чи це насіння?
Це я на базарі купувала вже такий, може, двохрічкою.
Ой, пахучий страшний.
Пахучий, да. І бджоли його прям тут люблять, вони прям тут пасіка поряд, через те багато.
Ой, класно.
Ну, а це повинен бути фіолетовий. А це такий, коли розцвітає, він такий рожевий. Рожевий, рожевий. Ну він же оцвів.
А він вигорає, да?
А?
Вигорає, да?
Так, вигорає. Він розцвітає, він такий дуже гарний рожевий, рожевий. Потім становиться такий біліший. А це ось орлики теж такий гарний фіолетовий кущ.
Ось такий великий гарний.
Ага. А там он під забором два кліматіси теж. Ну, кури обскубли. Бо їм же ж бідним нема що їсти, то вони кліматіси гризуть.
Це фіолетовий клематис.
Так, то темно-фіолетовий, а це такий фіолетовий.
Ну і хризантемами купа, і наперстянки.
А тут іще хризантем гибіль і наперстянки гибіль. Ну що, пішли тепер в теплицю.